Є у мене ще дві грушки дорослих. Ось подивіться, що робиться, яка закладка. Не знаю, чи воно буде плодоносити чи ні, бо ця грушка, це листопадова, ноябрьська. Треба її, бо я щось шкодую кожен рік. Залишаю, треба лишати між ярусами, між першим нижнім і другим десь сантиметрів шістдесят, далі по сорок. Ну, вроді воно все правильно, але бачу, що загущення. І буду обрізати ще цю грушку. Вона в мене зацвітає, але щось погано плодоносить. Буду розбиратися ще з цим. І ще одна осіння грушечка. Також робив гілки, на заміщення треба трошки її серйозно почистити. От. Так що в наступних відео слідкуйте. Буде обрізка цих двох грушок і, можливо, навіть сусіда там грушка є, кілька стовбурів. Дивіться, теж що робиться, бачите? От. Це все були, це все є плодові утворення. О, тут були зрізи, це вже майже вже постаріло, то треба з цим розібратися буде. О, дякую за увагу.